Наймичку, ну.
Та Мотря, тату, вона така дівка.
Мотря не Пузирівна, Пузирівна не Мотря.
Та хай вам сказиться та Пузирівна, тату. Я її не знаю.
А ну, йди сюди. Ти, може, що накоїв з Мотрею? Дивись мені в очі. Ой, гляди мені, тільки прийдеться платить, я тебе живого облуплю.
Я нічого з нею не накоїв.
Тепер такий час. Сама липне, а потому ти бери і плати.
Тато, я з нею нічого не накоїв. Мотря, вона не така, вона дівчина чесна.
Грошей у неї багато є, чекайте. Багато?
Тато, вона мені без грошей до душі.
Дурню, до душі, але не до кишені.
А, до кишені. От ви думаєте, що ви поживитесь у Пузирів грішми?
Ага.
Ага, то так само візьмемо, як наш зять взяв у нас. Ви ж йому після весілля обіцяли 5 тисяч.
А так.
А дали?
Ага.
Дали.
Дали.
Десяток овець, пару коней, фургон і дві дійні корови.